Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми з вами перебуваємо в посівах озимого ріпаку. Поряд зі мною Роман Яновський, торговий представник. Роман, розкажи, будь ласка, коротко, яка ситуація складається в тебе в області та що відбувається в посівах ріпаку?
Доброго дня. Ми знаходимося на Кіровоградській області, Долинський район. За квітень місяць надмірне випало вологи. Зараз бачимо сильне заселення шкідниками по ріпаку і багато прогресуючих хвороб.
Добре, давай з тобою оглянемо, як саме виглядають хвороби та як їх ідентифікувати і що відбувається з міграцією шкідників. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати вже досить прогресивне зараження посівів ріпаку пероноспорозом. По нижньому ярусу ми можемо бачити ось такі плями жовтувато-коричневого кольору. Якщо ми розвернемо листок в іншу сторону, ми можемо бачити сірувате спороношення. Тобто це означає, що вже пероноспороз або несправжня борошниста роса прогресує, оскільки достатня була кількість опадів протягом квітня місяця і складалися ідеальні умови для зараження посівів. Також ми можемо бачити ознаки пошкодження листя фомозом. І як ви бачите, що ореол некротизованої ділянки він жовтуватого кольору, тобто це свідчить про те, що дана грибкова хвороба вона прогресує та буде підніматися по ярусу листя вище. Тому необхідно завчасно вже планувати внесення фунгіциду Пропульс у нормі нуль вісім нуль дев'ять літрів на гектар для того, щоб зберегти посіви, зберегти листовий апарат та призупинити розвиток хвороб. Це стосовно фомозу. Якщо ж ми говоримо про пероноспороз, як відрізнити, знову ж таки, ми бачимо ось фомоз, а це ознаки пошкодження пероноспорозом. Крутимо листок і бачимо сірий повстяний наліт. Якщо в ваших посівах присутній пероноспороз, то однозначно необхідно робити ставку на фунгіцид альєт в нормі один і вісім кілограма на гектар. Даний продукт має діючу речовину фосетил алюмінію, рухається як акропетально, так і базипетально, згори вниз, та буде робити профілактику і часткове лікування рослини для того, щоб в подальшому не відбувалося перезараження даного збудника, тому що це призведе до зниження рівня врожайності близько тридцяти-сорока відсотків. Із шкідників ми можемо спостерігати активну міграцію насіннєвого прихованохоботника, який зараз ховається у квітках От, як ви бачите, всередині він є. Що необхідно знати про даного шкідника? Оскільки він розпочав свою міграцію і практично десять-п'ятнадцять днів він харчується перед спарюванням. В послідуючому відбувається спарювання і самка відкладає яйця. Плодючість самки складає близько п'ятдесяти яєць. Проте, як тільки сформується стрючок, буде відкладено однією самкою близько двох яєць. І потім протягом п'яти-семи днів відбувається відродження личинки, яка, власне, починає харчуватися вже молодим насінням, яке буде у стрючку. Тому для того, щоб проконтролювати насіннєвого прихованохоботника та не дати йому розмножитися, тому що якщо личинка вже в стрючку, то ми розуміємо, що ефективність інсектицидів досить слабка. Необхідно завчасно подбати про застосування інсектициду біскайя. Чому саме біскайя? Тому що в чер-, в першу чергу ми бачимо, що вже відбувається активний літ бджоли в посівах ріпаку, і нам необхідно проконтролювати шкідників. Даний інсектицид в першу чергу є безпечний для комах-запилювачів. Для того, щоб знищити бджолу, його треба в шість разів більше, ніж інших інсектицидів, які дозволені до використання в період цвітіння. Тому норма нуль цілих чотири десятих літри на гектар буде високоефективною для контролю насіннєвого прихованохоботника. Також, якщо у вас в посівах є оленка волохата, а зараз її досить багато на краях полів, або ж квіткоїд, то також проти цих шкідників буде продукт високоефективний.
Отож, Володимир, давай підсумуємо, яка на даний період буде оптимальна рекомендація для наших виробничників.
Шановні аграрії, отож для того, щоб проконтролювати шкідники, такі як насіннєвий прихованохоботник, оленка волохата, квіткоїд ріпаковий, необхідно застосовувати біскаю в нормі нуль цілих чотири десятих літри на гектар. Це буде достатньо ефективно для контролю шкідників і достатньо безпечно для комах-запилювачів, які на сьогоднішній день вже активно літають. Другий момент – хвороби. Ми бачимо, що вже йде фомоз, прогресує. Ми бачимо, що на нижніх листках і піднімається до середнього ярусу пероноспороз. Якщо контролювати фомоз, альтернаріоз, склеротиніоз або білу гниль, то оптимальним рішенням буде застосування пропульсу в нормі нуль вісім — нуль дев'ять літрів на гектар. Ідеально поєднується в баковому, в баковій суміші, е, з інсектицидом біскайя. Якщо все-таки ви бачите, що в посівах дуже сильно прогресує пероноспороз, то тут треба застосувати виключно альєт. І тільки альєт вам допоможе. Ну і наостанок, все-таки ми бачимо, що ще не вистачає одного шкідника, правда, Роман?
Правда.
Це капустяний, капустяна галиця або комарик. Тому для того, щоб ідеально проконтролювати початок льоту, нам необхідна всього-навсього така липка стрічка, яку ми сьогодні розмістимо і в подальшому будемо моніторити в посівах. Тому що комарик він досить маленького розміру, ну і візуально ми його, коли в посівах перебуваємо, можемо не побачити і пропустити тим самим його початок льоту. Ось таким чином розміщаємо, вона досить липка, і тут буде фіксуватися вже шкідник, який ми будемо спостерігати та приймати рішення щодо застосування інсектициду. Ми вам дякуємо за увагу та до зустрічі на полях.